Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА з подіями першого робочого дня тижня кореспонденти «День за днем». Півтори години тому в будинку під номером 60, що на першому провулку Київський, сталася пожежа. Горіла кухня в одній із квартир. Як розповів нашій репортерці Ользі Сольвар рятувальник Сергій Шерстюк, господиня смажила курку, але не догледіла. В цій дев'ятиповерхівці і сталася пожежа. Це балкон квартири, де горіло.
Я нічого не буду коментувати.
Господарка відмовилась коментувати ситуацію.
Поступило повідомлення про пожежу за адресою переулок Київський, 60. Ну, прибули, з вікна йшов дим. Подали ствол Б, загорання на кухні. Ліквідовано одним стволом Б, ланка ГЗДС працювала.
Семирічній дівчинці з пневматичної гвинтівки в обличчя вистрелив дев'ятирічний сусід. Сталося це в суботу, 25 травня, в Тульчинському районі. Як дізнався наш репортер Роман Гах, діти розглядали зброю у дворі. Хлопець випадково натиснув на курок, куля застряла у дівчинки у щоці, її доправили до обласної дитячої лікарні.
Ця подія сталася в селі Крищенці Тульчинського району. В міліцію інформація про те, що поранено дівчинку з пневматичної зброї, надійшла з Тульчинської районної лікарні. Ситуація там була така: діти гралися в дворі, це семирічна дівчинка і дев'ятирічний сусід. Хлопчик взяв пневматичну гвинтівку, яка належала його батькові. Хлопчик необережно натис на курок, в результаті чого відбувся вистріл і дівчинка травмована була в щоку.
Страждає, болить постійно. Їй колять димедрол, ну, коротше, антибіотики, щоб вона спала, щоб оце вона не відчувала цієї болі.
Куля застрягла в м'яких тканинах лівої щоки. За місцем проживання була спроба її видалити, але не була безуспішною, тому ми тут в суботу взяли в ургентному порядку в операційну. Теж думали, що ми її достанемо звідти. Ця спроба була невдалою, тому ми завтра її готуємо на планове оперативне втручання, зробимо комп'ютерну томографію цієї ділянки, тому що в суботу-неділю такий вид дослідження в нашій лікарні не проводиться. І завтра ми її звідти видалимо.
Зброя – це не іграшка взагалі. Або якщо це хтось має то таку зброю, то тримати її десь подалі, щоб її ніхто не міг бачити і достати. І взагалі я не розумію, на що вона вдома. Просто ми думаємо, що це може з кимось трапитися, з нами це ніколи не трапиться, поки це не трапилося з нами.
В цій ситуації міліція притягне до адміністративної відповідальності власника пневматичної зброї по статті 184 неналежне виконання батьківських обов'язків, і це санкція такого покарання – це штраф.
Велосипедні доріжки та парковки в кожному мікрорайоні міста, картка велосипедиста та велопрокат. Все це передбачено муніципальною програмою розвитку велосипедного руху і повинно запрацювати до 2012 року, розповів нам відповідальний за розвиток велосипедного руху у Вінниці Олег Крупський. Подробиці у моєму матеріалі далі. Цього року у місті прокладуть 12 кілометрів нових велосипедних доріжок. З'являться вони в парку Дружби народів, Центральному парку, на Пирогова, на проспекті Юності і ось тут, на кінцевій Келецькій. Велодоріжку позначать з обох боків дороги в напрямку Барського шосе та центру міста. Вона, як і новозбудована трамвайна колія, з'єднає Вишеньку з Барським шосе.
Доріжки будуть облаштовані згідно рекомендацій, які надали нам голландські представники. Тобто на дорогах, які ми не можемо облаштувати велосипедну доріжку за межами автомобільного полотна, будуть обмежені швидкості руху автомобілістів для того, щоб були максимально забезпечені умови комфортної та безпечної їзди велосипедистам. Це, звичайно, кругове перехрестя, яке є в нашому місті. На прикладі розглянуті двосмугове перехрестя. Велосипедисту надається в крайній правій смугі 1,5 метра або 1,20 м велосипедної доріжки. Велосипедист може рухатись по колу і з'їжджати в певному вибраному напрямку. Причому, якщо автомобіль рухається по колу і тут переїжджає велосипедист далі, то автомобіліст повинен пропустити велосипедиста, тобто надати йому перевагу. Це приклад облаштування кругових перехресть в Європі. Ширина такої доріжки складає 1,20 м, але в залежності від конструктивних можливостей перехрестя, ця відстань може або збільшуватись, або зменшуватись. Колір в даному випадку це червоний, але в залежності від країни може бути зелений, жовтий, блакитний або не відрізнятися від дорожнього полотна асфальту. Програмою передбачено стандартне облаштування велопарковок, тобто це громадські місця, місця скупчення людей, навчальні заклади та комерційні структури повинні будуть облаштовувати велосипедні парковки або П-типу, або П-типу з поперечною. Є найоптимальнішим варіантом, оскільки вона є недорогою у виготовленні та найнадійнішою при фіксації велосипеда. Тобто велосипед можна зафіксувати за раму колесо, плюс окремо переднє колесо і ще окрему раму. Тобто три точки.
Вже визначені місця муніципального велопрокату.
Це в центрі, це електромережа, це набережна Рошен. Люди можуть взяти велосипед на прокат в будь-якому пункті прокату Проїхати будь-який маршрут і залишити в будь-якій іншій точці прокату. Картка велосипедиста – це проект в стадії розробки, за допомогою якого ми зможемо порахувати кількість велосипедистів по кожному мікрорайону.
Велосипедна картка з'явиться вже наприкінці літа. Видаватимуть її в міській раді безоплатно. Власник такої картки зможе отримувати знижки в веломайстернях та веломагазинах. Головне, окрім такої картки, при собі мати велосипед. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Олімпійський день бігу на стадіоні технічного університету. На бігову доріжку вийшли ветерани спорту. Серед них факелоносці Олімпіади 80, чемпіони з запливу в крижаній воді, доценти, професори, всі пенсіонери. Найстаршому бігуну за 80, наймолодшому – 74. Забіг відбувся у суботу. Його організував керівник групи здоров'я «Ювентус» Василь Олійник. На Олімпійському дню бігу побували я та мій колега Вадим Інжиєвський. Одне коло для учасників забігу обов'язково, далі по бажанню, хто скільки зможе.
Сьогодні день, Олімпійський день бігу. От, зібралося, правда, не дуже багато, але все одно зібралися ті люди, які займаються своїм здоров'ям, приймають участь в таких приклад показують молоді, як треба жити і як треба долати всі перешкоди в своєму житті завдяки спорту.
Колись видатний фізіолог Іван Петрович Павлов сказав, що це м'язева радість. От робота, рух приносить радість людині від м'язів. Оце таке свято.
Хорошо пробежала. Нам надо было женщинам два круга. Но я как-то не заметила, сегодня такая погода хорошая, не жарко. Я два круга пробежала только так. Чувствую, что еще могла пробежать.
84-й год пошел. Чувствую себя прекрасно, потому что занимаюсь каждый день бегом и зарядкой. И всем остальных призываю это здоровье и счастье жизни.
Якщо я не вийду на стадіон і кожен день, то це будто для мене день не зараховується.
Все те саме, і я той самий.
Кожному вручається значок Олімпійський день бігу.
Спасибо, Василий Иванович. Чтобы не первый раз, не последний раз. Спасибо, очень приятно получить такой значок.
Подарили сегодня вот такой значок, очень красивый, как участника Дня Олимпийского бега. Наградили нас грамотами, дипломами. Это очень хорошая память для того, чтобы мы помнили о том, что мы здесь присутствовали, что мы еще стараемся держать себя в тонусе, что мы еще молодые, энергичные и надеемся, что мы долго будем приходить сюда.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА. З рахунком 3-3 зіграли у футбол байкери та працівники міської ради. Гра пройшла цієї суботи на стадіоні Центрального парку. В команді байкерів гравці з Росії, Молдови, а також з різних міст України. Капітан футбольної команди міської ради, заступник міського голови Валерій Коровій. На змаганнях з футболу побувала наша репортерка Ірина Дідух.
На товариську гру з футболу у Центральному парку імені Горького зібрались працівники міськвиконкому та збірна команда байкерів.
В команде байкеров сегодня люди с 15 городов Украины и с России, и из Молдовы. И Санкт-Петербург, чтобы быть точнее, из России. Что касается, допустим, тех игроков, которые сегодня на поле, они не профессиональные. Тут у нас есть и мы, врачи, и зубные техники, и учителя, и доктора, и токаря, и все остальные. В общем, команда сборная, как в таком, так и в переносном смысле этого слова. И что немаловажно, таким матчем мы показываем байкерам, что Винницкая земля очень радушная, умеет красиво принимать всех гостей здесь.
Дуже сподобалось. Ми в дуже чудовій формі. Якщо ми так вчора вечором би трошки більше не пили, то сьогодні хорошо грали ми.
Спочатку вигравали, потім програвали, а в результаті бойова нічия.
Серія післяматчових 11-метрівок закінчилась нічиєю.
Очень тяжело было. Это сборная Винницы. Вот команда байкеров со стран СНГ отовсюду. Очень трудная борьба была. Сложная, но мы смогли. Мы байкеры, мы победили. Мы сильные. Не, какая ничья? Ничья? Ну, хорошо, но мы все равно победили.
Мені здається, що перемогла дружба, перемогло європейське єднання, і ми повністю задоволені результатом.
Прослухайте результати фіналу з бігу на 100 метрів чоловіки. Віталій Головань, Запоріжжя, 10, Чук, Львівське.
Після гри байкери поїхали на прогулянку містом. Ірина Дідух, Сергій Кошарський, телеканал «ВІТА».
Таким був інформаційний понеділок. Наші новини доступні в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Дивіться нас вже завтра о 7:40. Перший випуск новин з Вадимом Потатуєвим. Повна картина дня у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди далі. До побачення. 28 травня у Вінниці мінливо хмарно, вночі без опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 18, плюс 20.